Я хочу представити на ваш суд е, маленький уривок з поеми «Неофіти» Тараса Григоровича Шевченка. Благословенная в жонах, святая праведная мати, святого Сина на землі, не дай в неволі пропадати. Летучі літа марне трати, скорбящих радості, пошли, пошли мені святеє слово, святої правди голос новий, і слово розумом святим. І оживи, і просвіти, і розкажи, і розкажу я людям горе, як тая мати, ріки, море, сльози кровавої ліла, так як і ти, і прийняла в живую душу світ незрімий свого розп'ятого сина, ти мер, матер Бога на землі. Ти сльози матери до краю, до каплі вилила, ридаю, молю, riдаючи, пошли, подай душі убогій силу, щоб огнена заговорила, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило, і на Україні понеслось, і на Україні і святилось те слово Божє кадило, кадило істини. Амінь.
Все уповання моє на тебе, мій пресвітлий раю.